Він хоче, щоб ніхто не впливав на його свободу волі, щоб його особисті кордони і його можливість реалізовувати власну волю, вони були, скажімо так, недоторканними. Тобто, щоб він міг реальність довкола себе будувати умовно по своїм правилам. Друга дуже важлива для нього в стосунках річ – це, безумовно, повага з боку жінки. Тобто, якщо він відчуває, що що б не трапилося, які б не були інколи проблеми, негаразди, втратив роботу, щось пішло не так, не впорався з якоюсь проблемою, зробив якусь помилку, вона базово мене поважає, і я для неї є авторитетом. І третя річ, яка неймовірно важлива для кожного чоловіка, це сексуальна ініціатива з боку жінки. Тому що я знаю, що є навіть категорія жінок, які впевнені, і вони мене на консультаціях переконують, що типу, ой, а моєму чоловіку секс не потрібен, я сама завжди його провокую. Але коли я потім спілкуюся окремо з їхніми чоловіками, там завжди є конкретні причини, чому в якийсь момент він там півроку за нею ходив, просив, натякав, відчував себе дуже ганебно, дуже принизливо, і потім, коли він вже перестав взагалі це зробити, все перемкнувся на порно там, чи на якісь інші штуки, і, тобто, і там далі вже було. Тому ініціатива з боку жінки в сексуальному питанні для чоловіка – це дуже важлива річ.